Шановні друзі, з вами Гепард, вітаю вас на своєму каналі. І в цьому своєму короткому відео я хочу виокремити 5 надзвичайно важливих подій, які сталися за останні дні і навіть останні часи, години. І на мою думку, ці події мають велике значення в перебігу російсько-української війни, і є деякі факти, які вас, я впевнений, зацікавлять, а можливо, ви навіть і про них вперше почуєте, і для вас це буде і важливо, і цікаво. Отож, 5 таких подій, які я розкрию згодом. Це перше, це чи можна бити по території Росії західною зброєю, і чи будуть, і коли будуть війська країн, західних країн, в першу чергу країн НАТО в Україні. Друге, це посла Великої Британії викликали на Росію в МЗС Російської Федерації, і чого викликали, і чого вони хотіли від посла Великої Британії. Третє, це червоні лінії НАТО по відношенню до Росії. Виявляється про те, що і у НАТО є червоні лінії <clears throat> по відношенню до Росії. Четверте, це інавгурація Путіна на Росії. І що це взагалі за собою веде, які наслідки. І п'яте, це Путін їде в Китай. Навіщо він їде туди? Тобто одна основна причина, чому Путін їде в Китай. Можливо, ви не знаєте цієї причини, і вона вас дуже здивує. Але вона, знову-таки кажу, буде мати наслідки на перебіг російсько-української війни. Отож, ідемо. Значить, чи можна бити по території Росії з західною зброєю? Пам'ятаєте, раніше таке питання навіть не стояло. Тобто це була червона лінія для України, що ні, ви що, не можна бити взагалі західною зброєю, це тільки для захисту, можливо, тільки от по території України, там, включаючи тимчасово окуповану Автономну Республіку Крим. А до цього, пам'ятаєте, коли нам давали атакамси, давати атакамси чи не давати, потім до цього там давати Шторм Шедла чи не давати, значить, давати танки Абрамси чи не давати танки Абрамси. Тобто це називається, є такий політологічний термін, як вікно Овертона, я вже казав в попередньому своєму відео. Тобто вікно Овертона – це діапазон ідей і тем, прийнятих для дискусії з точки зору основної частини населення у певний час. Так ось вікно Овертона невплинно воно розширяється для України. Що я маю на увазі? Запускається тема, відповідно, дискурс, і ця тема починає обговорюватися. Тобто вона каже, обговорюється, наприклад, коли нам давати літаки чи не давати. Ні, да ви що, ні в коєму разі літаки не давати. А от давайте ми поки що навчимо там українських пілотів. Ну давайте навчимо, ну давайте. І от йде така розкачка, знаєте, така тема, там вона ходить, ходить дискурс цей по різним газетам, по різним паблікам, потім виходить на дипломатичний вже рівень, на політичний рівень, на рівень обговорення держав. І виходить, що Пілотів українських готують, і літаки вже будуть. І коли вони будуть, кажуть, що дуже скоро вони будуть. А можливо, вони вже і там хтось там і вилітає. І так само пройшло і з західною зброєю. Як, ви що, не можна, категорично не можна західною зброєю бити по території Росії, це червона лінія, ми не допустимо цього. Це каже Медведєв, який там вийшов з запоя, це кажуть, значить, там казали західні також спеціалісти, ні-ні-ні. І тут посол Великої Британії, вірніше, представник МЗС, керівник навіть Міністерства зовнішніх справ Великої Британії виходить і каже, що Велика Британія дозволяє застосовувати Україні зброю навіть по території Російської Федерації, по тим військовим об'єктам, які забажає і буде вбачати Україна. Тобто це виключне право України. Йде війна. Росія наносить удари по Україні, і Україна має право, відповідно, до речі, за міжнародними стандартами, за статутом Організації Об'єднаних Націй, ми маємо право відповідати на ці удари, тобто захищати свою країну. І Велика Британія каже, будь ласка. І інші країни, частково країни, кажуть, що будь ласка. І тут це друге питання, яке я поставив сьогодні до обговорення, про те, що посла Великої Британії на Росії викликали в Міністерство закордонних справ і вручили йому ноту протесту, що ми тут, значить, якщо ви тут не заберете цей дозвіл, то ми тут залишаємо за собою право бити по військових об'єктах Великої Британії в Україні і за кордоном. Оце напугали, налякали. Справа в тому, що зброя Великої Британії та інших вже країн, вона вже давно приймалася на Росії по російським військовим об'єктам, тобто по військовим цілям, по логістичним цілям, по нафтобазам, по військовим заводам, по заводам промисловим, які працюють на військову, так би мовити, тематику. Тобто все це є законні цілі Збройних сил України, Сил оборони взагалі України, служби розвідки, СБУ, там всіх. Тобто це вже Україна визначає, і спеціальні служби українські визначають, куди бити, як бити, яким чином бити. І ми бачимо тільки по паблікам, по телеграм-каналам, по новинам про те, що там запалав нафтопереробний завод російський, там запалав, там запалав. І на сьогоднішній день Україна вже вибила близько 15% нафтової інфраструктури логістичної ворога. Якщо ми виб'ємо близько 50%, то ворог просто ляже, Росія ляже. Ну, я вважаю, це правильно. Ну, не ми ж напали на Росію, Росія напала на Україну, ми маємо захищатися. Тому це вікно Овертона, воно розкривається для України повністю в нашу. І чи будуть війська західних країн в Україні? Ви бачите, Макрон каже, треба заводити, всі кажуть там інші, там, а я і не треба. Польща каже, що ми залишаємо за собою право завести чи не завести. Країни Балтії також кажуть, що вони можуть завести війська. Це будуть війська просто технічного обслуговування, чи вони візьмуть, наприклад, кордон для забезпечення. Ми ж не знаємо, але сам факт про те, що Вікно Овертона розкривається, і Україна захищається все більше і більше як західною технікою, так і оціми намірами західних країн. Це дуже добре. Ну, а Велика Британія, посол послухав і сказав, там, махнув головою і все. На цьому все закінчилось. Тому що Велика Британія – це імперія, це Велика Британія, а не якась там Росія. Далі, третє питання – це червоні лінії НАТО. Так от, НАТО окреслило червоні лінії для Росії. І там написано, озвучено, точніше було таким чином, про те, що Альянс може втрутитися в війну в Україні, якщо Білорусь буде залучена на боці Російської Федерації або Росія атакує країни Балтії, Польщу чи Молдову. Це одна відома газета зазначила, посилаючись на джерела в керівництві військового альянсу. Ще раз, якщо будуть атаковані або провокація країн Балтії, Литва, Латвія, Естонія і Фінляндія, і там інші країни Балтії, Балтійські країни, Польща чи Молдова. Бачите, молдованам, нашим друзям, сусідам пощастило, просто там так пощастило їм, але НАТО також окреслило виключно чітко зрозуміло червоні лінії про те, що для Росії і Росія має знати. Ну, а по Білорусі, то з Білорусі тут дивно трошки, бо з Білорусі вже нас атакували, і ми знаємо, що був наступ на Київ, на Чернігів, на Суми, на Київ з Білорусі. Тобто Білорусь фактично надала свою територію, тобто вона фактично вступила в війну проти України на боці Російської Федерації. Навіть щоб там Лукашенко зараз не заявляв, ми розуміємо, це дипломатичний, так би мовити, ну, дипломатія спонукає до чого? До того, щоб ми не робили ворога наразі з прямого, так би мовити, ворога вже з Білорусі, а їхній батько Лукашенко, він всячески каже про те, що Білорусь на сьогоднішній день як країна не входить безпосередньо у війну проти України. І таким чином, можливо, ще поки що стримується от, ну, пряме втручання Білорусі, тобто воно і так є, але, ну, вже таке пряме безпосереднє втручання. Ну, тут вже дипломатія, нашим дипломатам краще видніше, як і що робиться. Четверте питання – це інавгурація Путіна. Ми маємо на Росії, ми маємо зрозуміти чітко, що є людина, яка контролює територію. Так, ця людина визнана нелегітимною в більшості країн європейської демократії, світу.
Європа, Сполучені Штати Америки, Канада, інші країни Путіна не визнають як легітимно обраного, але з ним будуть мати справу як з людиною, яка контролює територію Російської Федерації. Тобто з кимось же треба мати справу. Хтось має ж підписувати буде договір про капітуляцію. Ну, якщо це буде не Путін, то буде потім його якийсь там, так би мовити, нащадок, чи хто там буде на цьому, вже, я думаю, що Росія як такої держави, вона дорозпадеться, як колишній Радянський Союз. Я завжди казав, що Радянський Союз, він не дорозпався, і Росія має дорозпастися, і вона розпадеться. Там Чечня, Кабардино-Балкарія, Татарстан, там багато чого, Калінінград, Кьонігсберг, тобто там багато, Владивосток, Харбін, чи як він там називається правильно. Китай же називає вже ті області, райони, регіони Росії, він же пише тільки своїми китайськими назвами. Там вже немає Владивостока, все, немає. Росії вже немає на карті Китаю, частини Росії. Тому я думаю, що там буде царство Московське. Це як колись Київська Русь, ми, Русь Україна, Київська Русь Україна створила це царство Московське, так воно, мабуть, і залишиться, але з ними і підпишемо. Тобто вони підпишуть капітуляцію після поразки в цій війні і після розпаду, до розпаду Радянського Союзу, після розпаду. От тому поки що світ буде мати справу з цією людиною, яка контролює територію Російської Федерації, і на сьогоднішній день це злочинець, людина, проти якої порушено кримінальним судом кримінальне впровадження, вірніше відкрите, це фактично злочинець з фамілією Володимир Путін. І п'яте, Путін їде в Китай. Ну, по-перше, він їде до свого господаря, одразу буде перша поїздка незабаром. Але як ви думаєте, найголовніша ціль Путіна, чому він їде в Китай? От як ви думаєте, напишіть, будь ласка, є от декілька таких, ну, секунд, от чого він їде. А я буду перераховувати, а потім я скажу справжню мету Путіна, чого він їде в Китай. Сила Сибіру там будувати там ветку нікому не потрібно, ні Китаю, ні, не знаю, там Росії, може, там з мільярдними боргами. Ну, можливо, да, але це не головна причина. Там поконючити, попрошайничати трохи зброї, ну, Китай не дасть зброю, тому що Китай не хоче бути під санкціями, Китай вигідніше буде зі Сполученими Штатами Америки. Ні. А основна причина, чому Путін їде, а тому що SWIFT накладені санкції проти путінської Росії, і платежі до китайських банків йдуть, прості платежі 2 місяці. І якщо ці, тобто все стоїть, вся торговля стоїть. І якщо ця торговля зараз буде стояти і далі, то платежі, вірніше, далі, не буде продуктів харчування, то на Росії почнеться голод. А російський народ, бунт їхній, який безпощадний і Дуже злий, як там правильно на російській мові називається. Безпощадний і безпощадний. Тобто російський народ з пустими полками, він піднесе на вили оту їхню владу. Вони все простять царю-батюшки, але голод в холодильнику в своєму вони не простять. От. Тому Путін їде канючити у Сі Цзіньпіна створення якоїсь платіжної своєї системи. Але Сі Цзіньпіну проблеми ці не потрібні. У Сі Цзіньпіна його, так би мовити, бізнес лежить всієї країни, це США, Сполучені Штати Америки і Європа, але не Росія. Так що отак от. Буде ще багато інформації, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось відео, пишіть ваші відгуки, ставте лайки. І буду вас радий бачити і читати ваші коментарі на наступних моїх відео. Рухаємося далі до перемоги. Перемога буде за нами. Слава Україні!